Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я продовжую огляд філософських понять. Минулого разу я розповідав вам про метемпсихоз, а сьогодні хочу осмислити такий термін, як ноус. Ну, іноді українською мовою пишуть нус. Що зазвичай в перекладі означає як розум або дух. Тобто це якась певна сутність, яка може мислити. І це є ключовим поняттям у філософії Анаксагора, котрий жив приблизно з 500 по 428 роки до ери Христової. Анаксагор, можливо, був одним із останніх досократиків, і саме він вперше ввів поняття ноус як рушійний принцип космосу, котрий організовує його. До Анаксагора більшість натурфілософів шукали першооснову світу в якійсь стихії. Ну, я вже розповідав вам про ідею апейрон від Анаксимандра. Ну і, як бачите, Анаксагор – це ще один філософ, ім'я якого починається на Анакс. Він запропонував щось принципово інше, тобто розумну силу, котра впорядковує матерію. Ось основні характеристики ноуса за Анаксагором. Перше. Він відокремлений і незмішаний. Це найважливіша властивість ноуса. Анаксагор стверджував, що ноус є чистим, ні з чим не змішаним і відокремленим від усіх речей. Якби він був змішаний з чимось, він би втратив свою здатність керувати і відокремлювати. Ця незмішаність робить його абсолютно незалежним і всемогутнім. Далі буде цитата Анаксагора. Ноус же чистий і не змішаний ні з чим, але сам по собі. Друга характеристика ноуса – те, що він всезнаючий і всемогутній.
Пантафроней. Ноус знає все і має повну владу над усім. Він управляє всім і контролює всі процеси. Третя характеристика – те, що він є першопричиною руху і порядку. До втручання Ноуса Всесвіт перебував у стані первісного хаосу. Була нескінченна суміш розрізнених насінин. Спермата. Це такі нескінченно малі частинки всього існуючого, кожна з яких містить у собі частинки всіх інших речей. Ноус ініціював рух. Він почав обертальний рух у цій суміші. Так? Чомусь, власне, <clears throat> Анаксагор вважав, що цей рух мав бути саме обертальний. Цей рух призвів до відокремлення схожих частинок від несхожих, поступово формуючи те, що ми бачимо як різні елементи та об'єкти стали окремими. Анаксагор писав так: Ноус же упорядкував все, що мало бути, і що було, і що тепер є, і що буде. Четверта характеристика – те, що ноус є найтоншою і найчистішою субстанцією. І це дозволяє йому проникати в усі речі та надавати їм рух. І п'ята характеристика, ну, це обмеженість функції. Тут можна сказати, що є деяка несумісність, так, або навіть протиріччя <clears throat> з другим пунктом, з другою характеристикою, що він начебто всезнаючий і всемогутній, так, але є, в принципі, в нього якась певна обмеженість. Важливо розуміти, що ноус за Анаксагором є переважно механічною причиною, а не такою, яка має якусь ціль, мету, так, або дотримується якоїсь етики поведінки. Він тільки запускає процес впорядкування, але не обов'язково керує ним заради хорошої мети. Він створює порядок, але не вказує, яким саме має бути цей порядок в смислі етичної досконалості. Власне, за це Анаксагора пізніше критикували Арістоклес та Аристотель.
Арістоклес, тобто Платон, у своєму діалозі Федон висловлював розчарування тим, що Анаксагор, ввівши розум, не використав його для пояснення, чому все влаштовано найкращим чином, а обмежився тільки механічними поясненнями. Ну, це зрозуміло, і це цілком в дусі Платона. Але, як на мене, добре вже те, так, що Анаксагор ввів це поняття розума, так, бо, власне, розум, напевно, що є підставою для етики, для того, щоб виробляти якусь етику. Тому що якщо розума нема, про жодну етику нема смислу говорити. Тому я думаю, що, власне, і ми, і Платон можемо подякувати Анаксагору, так, бо, власне, саме можливо, наявність, скажімо, такого поняття, як ноус, розум, згодом дало можливість Платонові розвинути свою теорію ідей. Так чи інакше, ноус Анаксагора – це на той час було революційне поняття, яке вперше вело до філософії ідею розумної сили, яка керує світом, хай навіть механічно. І це був такий суттєвий крок від доволі матеріалістичного монізму, так, до концепції космічного інтелекту, який є першопричиною та порядку у Всесвіті. Ну і, власне, всі подальші філософи могли розвинути ідею цього розуму і застосувати її до тих галузей, до тих напрямків, які вони вважали за потрібне і за важливе. Ну, наприклад, до розробки етики, як це хотів Арістоклес. А мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи дійсно може бути такий ноус відокремлений, незмішаний, всезнаючий, всемогутній, так, який є першопричиною руху і порядку, і, власне, щоб все це здійснювати, є найтоншою, найменшою, найчистішою субстанцією. Пишіть про це у коментарях.